На відео людина ну дуже схожа на мера Кам'янського Андрія Білоусова.
Я офицер русский. А какой же русский не любит быстро язык?
Присвоєння мільйонів бюджетних грошей мером та його командою.
Стимул, блин, воруй больше, блин, и главное не попадаться.
Куди діваються мільйони бюджетних грошей? Розкажемо про закупівлю дронів за завищеними цінами, схемах заробітку на ремонті доріг та багато, багато іншого. І головне, до чого тут місто Кам'янське та його мер Андрій Білоусов. Отже, все по порядку. У попередній серії ми вже розказали вам про мера та його сімейні цінності. Сьогодні ж мова про те, як аморальність напряму пов'язана з корупційною складовою нашого героя, а саме заробітку на ремонті доріг у Кам'янському. Почнемо. Довго над такими корупційними схемами не думають, але, як бачимо, працюють вони на відмінно. Отже, алгоритм наступний. Вадим Єрмоленко, одногрупник мера та за сумісництвом власник ТОВ «Укравтобуд». Дружина пана Єрмоленка Галина, директор департаменту економічного розвитку міськради Кам'янського. Саме вона погоджує видатки з міського бюджету, у тому числі і департаменту ЖКГ на будівництво доріг за завищеними у порівнянні з Укравтодором цінами. Приділіть увагу деталям. Зараз буде цікаво. Тож департамент ЖКГ перераховує кошти на ТОВ «Укравтобуд», а воно, в свою чергу, у 2022 році на ТОВ «Містбуд» та у 2023 році на ТОВ «Промбуд». Ось тут увага! З наших джерел у податковій службі стає відомо, що вище наведені підприємства входять у мережу інтернет з одного місця. А отже, їх працівники знаходяться в одній будівлі і користуються одним вайфаєм або навіть одним комп'ютером. Що ж це може означати? Тільки те, що будівельні матеріали «Укравтобуд» закуповує у реальних постачальників за реальними цінами. Однак, ймовірно, проганяє їх через свої ж прокладки «Містбуд» та «Промбуд», щоб значно підвищити вартість матеріалів, тобто вкрасти у містян побільше грошей. І зараз ми вам це доведемо. Тепер наочно до цифр. Для прикладу, ціни на оренду дорожніх самохідних вібраційних катків масою 8 тонн завищені у майже 6 разів. Ціни на оренду таких же катків масою 15 тонн у 5 разів. А от на оренду машини для ямочного ремонту «Медпатчер», вдумайтесь, у 9 разів. Тільки з початку повномасштабної війни сума збитків державі склала більше 60 Мільйонів гривень. Як ви бачите, за даними сайту Spending.gov.ua, тільки за 3 місяці договорів з Укравтобуд укладено на близько 30 мільйонів гривень. Судячи з апетитів мера, скоріше за все, 30% з цих грошей було вкрадено. Для того, щоб зрозуміти різницю рівня життя звичайного мешканця Кам'янського у порівнянні з наближеними до мера ділками, вистачить години пішої прогулянки. У місті катастрофічна екологічна ситуація. Тут же давно не чули про будівництво нових, зручних багатоквартирних будинків для людей. Містяни дійсно потрапили у ситуацію, в якій їм доводиться жити в доволі депресивному середовищі. Звісно, окрім тих, хто на цьому наживається. Для прикладу, ось будинок, в якому раніше проживала сім'я Єрмоленко, про яких ми вже вам розповідали. А ось так виглядає їхній новенький маєток, який вже почали будувати. Кар'єрний ліфт у Кам'янському, ну дуже вибірковий. Повернемось до того, як на такі маєтки заробляють. За даними з відкритих джерел Clarity Project, бачимо підозрілі збіги. За 21-23 роки департамент ЖКГ Кам'янської міськради уклав контрактів з ТОВ «Укравтобуд» більше ніж на півмільярда гривень. Якщо брати період після початку повномасштабної війни, то компанія, яка належить близькому другу Білоусова, отримала підрядів більш ніж на 200 мільйонів гривень. Поки що відпочиньте від цифр та схем, до яких ми повернемося згодом. Пам'ятаєте нещодавне відео, як спецпризначенці з Дніпропетровської області відмовляються переводитись до штурмової бригади «Лють»? Так от, наші колеги публікують інформацію, в якій йдеться, що один з дійсних співробітників цього полку займається не своїми прямими обов'язками, а цілодобовою охороною нашого одіозного мера та його сім'ї. Звуть його Олександр. Спецпризначенець тижнями живе на території маєтку мера і виконує усі його вказівки. Напевно, про свій прямий функціонал Олександр забув. Все б нічого, але дивно, що це відбувається за рахунок платників податків. От такий народний захист. А ще у розпорядженні журналістів з'явився цікавий матеріал, де Олександр чомусь приховує своє справжнє ім'я, представляючись Сергієм. Напевно, є що приховувати.
Ви охоронець, да, Андрій Леонідович?
Нет, я в гости приехал к власнику.
Ну, Андрій Леонідович тут живе в цьому будинку, не знаєте?
Конечно нет, ребят. Ну, власника я знаю. Причем здесь Андрей Леонидович?
А хто власник?
Ребят, чем я вам могу помочь еще? Я на эти вопросы не могу вам ответить, так как я не знаю.
А як зовуть вас? А як зовуть вас? Мене Олег?
Сергей зовут.
Сергій, да?
Да.
Все б нічого, але судячи з декларації Олександра, на момент 2023 року він є співробітником правоохоронних органів. Ось Олександр виходить з будиночку охорони мера Білоусова, а ось перевіряє перед виїздом хазяїна подвір'я.
А з яких підстав, звертаємо увагу правоохоронних органів, спецпризначенець здійснює приватну охорону за державні кошти? Звідки ми знаємо, що це будинок саме мера? Не переймайтесь, ми в цьому впевнені, а в наступній серії і ваші сумніви розвіються. Ми вже звикли, що в нашій країні чиновники не можуть пройти повз бюджетні гроші, але що нас дійсно дивує, це моральні якості горе мера. Послухайте, яку оцінку він дає собі та нашій країні.
Я офицер русский. А какой же русский не любит быстрой язык? Поэтому я не буду пристегиваться. А если ты будешь пиздеть, я достану нож и отрежу не только тебе язык, а и твои пояса.
Ну да, потому что ты ж русский офицер, да.
Потому что я русский офицер. Да. Да вообще все, у меня детство это исконно русский удар. Вот твой начальник сепаратист, блядь, ты думаешь, скажи. Если он городами Малороссии называет у нас город, ну, эти рестораны, то я считаю, что СБУ.
І головне, це запис розмови мера з повією, зустріч з якою ми показували у першій серії.
И было хорошо. Хорошо мы жили в Советском Союзе, а.
Ты хотел бы вернуться, да?
Да ну вообще не совсем, конечно, но если настаивать.
Мне кажется, в Корее там сейчас примерно такой Советский Союз немножко.
Да ну я тебе так скажу, было и свое хорошее, но, конечно, дурного было реально много. Самое главное, что не было никакого стимула у людей к развитию, ни профессора, врачи.
Как у тебя.
Ничего, блин, ни один стимул, блин.
Деградировали.
Воруй больше, блин, и главное не попадаться, блин.
Цитата дня.
Ну, у меня вот такая цитата, чтобы у нас все было, нам за это ничего не было.
Угу. Конфуций.
Ну.
У російсько-українській війні дрони стали одним з найдієвіших способів нищити окупанта на полі бою. Кожного дня українці донатять, закуповують та відвозять безпілотники нашим хлопцям на фронт. Але, як це часто буває, недобросовісні чинуші запускають свої руки і в цей сегмент закупівель, звісно, для власного збагачення. Герой нашого сюжету на постійній основі публікує світлини, на яких передає дрони тероборонівцям. І все б нічого, крім Декількох нюансів. Тут можемо побачити скани договорів та ціни, за якими міська рада закуповує дрони. А тут висновки судової експертизи, в яких чітко йдеться про те, що ціни завищені. Різниця складає більше ніж 3 мільйони гривень. Ми дуже прискіпливо віднеслись до теми закупівлі дронів Кам'янською міськрадою. Давайте на прикладі Mavic 3, які вже усім добре відомі, розберемо реальну ринкову ціну та порівняємо з тією, за яку її беруть у Білоусова. Бачимо, дійсно ціни дуже сильно коливаються від дешевих до дорогих, але у посіпак мера Кам'янського переплюнули усіх і чомусь вирішили закуповувати найдорожче. А от коли справу зроблено, пан Білоусов особисто помпезно під камерами ручних ЗМІ вручає їх військовим. Ось такий мерський популізм. Це не все. Виявляється, у Кам'янському для того, щоб стати постачальником дронів міськраді, не потрібно бути фаховим спеціалістом. Наші колеги знайшли цих самих бізнесменів, так би мовити, збройових баронів. Шевченко Данило. Юнаку 18 років. Жодного дня офіційно не працював, бо, напевно, вирішив стати бізнесменом. Зареєструвався ФОПом 25 липня 2023 року і вже через 9 днів уклав із міськрадою договір на 3 мільйони гривень.
Даня, привіт. Мене Олег звати, управа громадська організація.
По поводу?
Скажи, будь ласка, от дрони в тебе можна купити?
Пантера, зайди. В смысле, какие нет?
Які рашистів атакують і слідять?
Да нет, откуда?
Ну, ти Шевченко Данило Олександрович, правильно?
Верно.
Скажи, будь ласка, ти продавав дрони за 2 мільйони 900 тисяч гривень.
Верно.
Що тобі відомо про це?
Ну, за поставку.
А які моделі ти купував і де?
Все полностью по спискам написано.
А де купував дрони? Кого?
Полностью все в списке написано, там это была доставка.
А які моделі?
Ну, все можно это найти, я думаю.
А для кого? Хто в тебе їх купував? Тобі відомо?
Да, там было все по поставкам, было все показано, куда что.
Ну, яка організація купувала?
Я думаю, это. Да, честно, сейчас вы меня так спросонья разбудили, да.
Не пам'ятаєш, да?
Мне кажется, так.
А скільки дронів було продано тобою? Штук.
О, фу, да немало.
Ну, на яку суму?
Там больше, там где-то миллион с чем-то было, выходило.
На мільйон з чим-то, да?
Да, выходило где-то на миллион с чем-то.
А коли ти підприємцем став, пам'ятаєш?
Предпринимателем я стал где-то там начало осени.
Ну, за 10 днів до постачання дронів.
Да.
Ну, все, так, як і казали, то есть готівкою розрахувались, 1 100 000 приблизно, да?
Там чуть больше.
Все, якість нормальна, рашистів нищать, як ти думаєш?
Добре. Конечно. Куда они денутся?
Я знаю, у тебе ціна нормальна, одна така нижча в Україні, так?
Ну, можно так сказать.
Можна рекомендувати тебе, щоб як постачальника?
Да, думаю, да.
Все, дякую.
Все.
На все добре.
И вам.
Бізнесмен з народу Ємеленко Денис, 34 роки. З 2008 року хлопець працює робочим на хімічному заводі «Дніпроазот». 26 вересня 2023 року життя Дениса різко змінилось, і він вирішив почати поєднувати роботу на заводі із власним бізнесом і зареєструвався як ФОП. Ну і що ви думаєте, вже через 8 днів міськрада уклала з ним договір на постачання мавіків на 3 мільйони гривень, а через 2 місяці ще на 1,2 мільйони.
Алло, Денис Сергійович, доброго дня.
Валерьевич.
Да, доброго дня, да.
Доброго, доброго.
Хотів вас поцікавитися щодо постачання вами дронів для ЗСУ.
Угу.
Що ви можете пояснити з цього питання?
Ничего, поставили и все.
А для якої організації, хто у вас був покупцем?
Ну, это, ну,
А які дрони, ви пам'ятаєте, поставляли? FPV-шки чи які?
не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Це вам не можу.
А суму не пам'ятаєте яку?
Теж ні.
Поставки. А коли це було?
Та ну, не знаю як.
А хто у вас мер Кам'янського?
А навіщо вам?
Ну, Білоусов, правильно?
Угу.
Андрій Леонідович. А для Кам'янської міської ради яку-небудь продукцію ви для ЗСУ поставляли?
Ну, мабуть, воно і є для цієї, ну, продукції.
Для Кам'янської чи для Дніпровської?
Ні, для Кам'янської.
Для Кам'янської. Ну, а купити у вас можна буде, рекомендувати вас як надійного постачальника дронів?
Я думаю, не знаю. Не знаю.
А чому прийняли таке рішення розпочати торгівлю дронами?
Ну, допомогти, я так думаю, людям.
Допомогти. А скажіть, а чим Mavic 3T від Mavic 3 відлічається? Різниця?
Не можу знати.
Не знаєте цього, да? А Mavic 3T від Autel Evo Max? Теж не знаєте, да? Це
Мабуть, краще він, ну, я так думаю.
кращий, просто кращий.
Цю жіночку звати Людмила Макаренко-Мовчан. Вона працює медсестрою на місцевій птахофабриці Кам'янського. І так вона теж бізнесмен-постачальник. Від реєстрації ФОПом до укладання договору із міськрадою 15 днів. Загальна сума майже в 5 мільйонів гривень. Тепер ми знаємо, яке місто в Україні є найбільш комфортним для подібних стартапів бізнесменів-початківців.
Вона не займалась ніяк взагалі дронами, її зараз вдома немає. Можете, будь ласка, сказати?
Я можу навіть вам документи показати. Дивіться, Макаренко Мовчан ЛВ. Постачальник. От далі дивіться. DJI Mavic 3T. 9, 5 штук, 1 497 000.
Так, я бачу цей документ, просто, а можете сказати взагалі, звідки ви її, ну, сам документ взяли?
От щоб ви просто. Цей документ витягнули з Прозоро, ну, звітність, це Кам'янська міська рада, вона надала документу, що нібито от у вашої мами купувала вдвічі дорожчі, те, що вони пишуть.
Угу. Ну, просто, розумієте, моя мама не має до цього ніякого відношення. І це наша міська рада таке робить?
Да. Ну, ми сьогодні. Да. Надалі ж ми дивимося, що ваша мама стільки поставила.
Алло, мама, ну тут, коротше, така справа. Я не надаю ніякої інформації, я беру інформацію, по суті.
Такі історії стрімких кар'єрних злетів могли б надихати, от тільки це ну дуже схоже на явну корупційну схему. А у народі таких людей називали б фунтами або підставними особами, які за гроші, зазвичай невеликі, реєструють на себе ФОПи та рахунки, кошти з яких потім передають головному, ну тому, хто всім цим рулить. Судячи з експертизи, завищені ціни та корупційна складова на поверхні. Це не приховати. Не приховати буде і реакцію правоохоронних органів на такі докази, яка, сподіваємось, буде. Ось так під час війни наш герой отримує подвійний профіт за рахунок грошей містян. Тут і 30% з вартості кожного дрону, і піар. Майстер своєї справи. Сказати нічого. Друзі, сьогодні ми розказали про ще одну сторону життя мера Кам'янського, про те, хто, як і на чому нагрівається у цьому місті. Але це не все. Ми, як і обіцяли, продовжуємо слідкувати за ситуацією. Скоро вас чекає серія, де ми покажемо, в яких маєтках живе місцева еліта, на яких авто вони полюбляють їздити, ну і ще багато цікавого. До зустрічі!